Зараз збирається.
Ще звертаю увагу глядачів, що у нас є телеграм-канал umn.ua, де була така інформація свого часу, що Єрмак вас запросив на зустріч і запропонував увійти до Нацради з реформ.
Окей. Це, як ви прочитали мій пост, він не запросив увійти у Нацраду реформ. Він сказав брати участь в якомусь формі. І я запиталася, чи саме бути у Нацраді, чи бути в координаційному комітеті, в якому, ну, як це співпрацювати, чи брати участь. І він, і Ольшанський не могли відповісти, в якому формі, яка би була моя роль, чому мене запрошують. Саме не було ніякої пропозиції. Було: повернемося до цього, коли вже буде якась структура і ми будемо знати, що відбувається. Це було зроблено проформа, щоби сказати, що вони мене запросили, бо хтось їх намовив, чи вимагав, чи я не знаю що, щоби зі мною якось поговорити. То вони це зробили, щоб поставити галочку, ми з нею поговорили, а там нічого не було. Якби була якась пропозиція, я би могла або сказати так, або ні. Там нічого не було.
А якби вас в міністерство знову покликали очолити, ну теоретично, гіпотетично, ви погодилися чи ні за Зеленського працювати?
Кать, ну Зеленський же казав, що що Уляна Супрун йому не подобається, нічого не подобається.
Казав, ну але з ним би ви працювали чи ні?
А працювати в міністерстві будь-якому, чи це охорона здоров'я, чи МВС, чи іншому, це є співпраця з іншими міністерствами. І треба мати команду в уряді, яка підтримує один одного і хоче, щоб декотрі речі розвивалися або не розвивалися. Завжди є розмови, і не всі беруть участь у цьому, але, скажімо, в охороні здоров'я дуже важливо, щоб співпрацювати з Міністерством соціальної політики, з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки і з прем'єр-міністром самим, і з іншими. Зараз в цій формі, що є уряд, я би не хотіла працювати в тій команді, то ні. А якби була якась інша команда, яка є в Кабміні, і якби їм було дозволено робити свою роботу, а не вручно все було з Банкової їм сказано, що робити, і пальцем надавати їм якісь накази, то я би хотіла далі допомагати українському народу. Я думаю, що це, що ми робили в охороні здоров'я, можна зробити в інших сферах. І здоровий глузд, Міністерство здорового глузду або зараз наша організація Arca.ua, яку ми створили ще у грудні минулого року, саме працює над тим, щоб створювати аналітичні матеріали і просвітницькі матеріали для українського народу, щоби, ну, як казав наш колега на скайпі, людською мовою пояснювати, які зміни можуть відбутися, як можна змінити свою країну на краще, як кожен з нас може взяти якусь маленьку відсоток маленької відповідальності, щоб творити зміни в нашій країні і повернути чи розвивати культуру здорового глузду не лише в нашому міністерстві на Ютубі, а по цілій країні.
Знаєте, я тут.